Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги інструкція по Binance P2P, як поповнити та вивести крипту. Для початку торгівлі на P2P вам потрібен аккаунт на Binance. Реєструючись за посиланням під відео, ви отримуєте 100 USDT, а також постійну знижку в 10% на комісію. Після реєстрації та верифікації інструкція, як це правильно зробити, буде також під відео. Ми переходимо у вкладку "Торгівля P2P" та у розділі "Купити" вибираємо крипту, яку нам потрібно. Я оновлюю інструкцію з минулого відео, тому в мене тут ще BUSD. Ви, звичайно, будете вибирати USDT або USDC. Список продавців сортується за рейтингом, і зазвичай на першій сторінці з'являються надійні та перевірені варіанти. Далі вибираємо спосіб оплати. Я вибираю Приватбанк. Далі звертаємо увагу на ліміти. Ось, наприклад, перший продавець, він працює з 5000. Нам треба менше, просто попробувати, тому бачимо, другий продавець працює з 500, вибираємо його. Вводимо 501 гривню та нажимаємо "Купити BUSD". Далі там є чат, відлік часу. Ви перевіряєте суму, яку відправляєте, курс, суму, яку отримуєте, та спосіб оплати, і нажимаєте "Здійснити платіж". Далі побачите реквізити продавця, куди вам потрібно відправити кошти. За допомогою підказок. Ви копіюєте ці реквізити, заходите в свій банкінг та відправляєте кошти. І після цього знову переходите в Binance і нажимаєте "Переказано", повідомити продавця. Після того, як продавець підтвердить отримання коштів, система автоматично переведе криптовалюту на ваш аккаунт. Біржа виступає гарантом цієї угоди і якби заморажує кошти, поки обидва учасники не відправили їх один одному. Все отримано, вуаля, вітаю. Тепер в зворотньому порядку працюємо, заходимо P2P, продати, вибираємо Монобанк. Тут згідно лімітів вибираємо собі покупця. Вводимо суму та реквізити способу оплати, якщо раніше ви не вводили, то нажимаємо "Продати BUSD". Очікуєте зазвичай півхвилинки-хвилинку, перевіряєте свій банкінг і тільки після цього нажимаєте "Платіж отримано". Це важливо, там он вам нагадування є, тільки коли ви впевнились, що ваші кошти прийшли, ви нажимаєте "Платіж отримано". І ще одне підтвердження, двофакторна верифікація для відправки крипти, і все готово, крипта продана, ваші кошти у вас на балансі. Ну ось і все, один раз робите за інструкцією, а потім за 10 секунд будете це робити. Також приєднуйтесь до телеграм-каналу, посилання буде під відео, там більше новин та активностей, а також разом веселіше. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.